З початку Великої війни День Збройних сил України став загальнонаціональним святом. Скажіть, будь ласка, як змінилась цінність професії військового та чи є серед ваших знайомих такі?
Е, Мій дуже добрий знайомий служить в теробороні. Чоловік був військовий, батько був військовий, всі рідні військові. Цінність висока.
Люди стали більш, як правильно сказати, відповідальніше до цього, що зараз вони на даний момент вже набагато краще ставляться до військових, ніж ставилися раніше.
Тут не, неможливо пройти по цій алеї, коли дивишся на ці всі молоді фотографії, то тому тут без сліз нічого не скажеш.
Ціни навіть немає. Це немає ціни цьому. Це військові, це люди, яким обов'язані всі діяти. Мати. Я, я, я не знаю, це, це дуже важлива професія. Склоняю голову перед тими, які стоять там на цьому, захищають наш спокій, наш сон. Я навіть навіть не знаю, на коліна треба перед ними встати.
Я військовий. Змінили ставлення громадянин до нас. Повага, майже всі діти кричать. На території Донеччини всі діти кричать, слава Україні кричать, так само на Чернігівщині.
Ну, я перед ними преклоняюсь і віддаю їм, ну, таке, я не знаю, просто вони для мене зараз все. Бог і вони, то що від них залежить все наше майбутнє. Згідно на те, щоб ідея працює, щоб забирали скільки потрібно зарплати, щоб вони були ситі, щоб вони були в теплоті.
З початку Великої війни День Збройних сил України став загальнонаціональним святом. Скажіть, будь ласка, як змінилось значення професії військового для вас та чи є серед ваших знайомих такі?
Ця професія стала більш затребуваніша, звичайно, тому що потрібно захищати. Тільки чуєш про військових, зразу ж хвилюєшся і думаєш про них.